Сьогодні годину спілкування ми присвячуємо до Дня матері.
У дружнім колі, в домівці нашій, в нашому коледжі сердечно й щиро привітати з сьогоднішнім маминим святом.
Хтось настрій добрий запозичить, бо посмішка усім нам личить, хтось слову доброму зрадіє, бо про добро усі ми мріємо. А зараз ми виконаємо логічні завдання. Яке слово складається із семи однакових літер?
Відповідь.
Сім'я!
А одна людина до другої і каже: "Ти мені син, а я тобі не батько". Хто вона?
Відповідь.
Мати.
У народі споконвіку дуже шанують матір. Великим гріхом вважалось сказати грубе слово матері чи виявити неповагу. Не соромся старої матері й латаної сорочки.
Мамо, зоря наша ясна, нині ваше свято. Цілий рік у вас, матусю, праці так багато.
Вічно ви про нас в турботі, в білий день і вночі, бережуть нас від тривоги материні очі.
Наша мама стіл накрила, напекла і наварила скільки страв смачних, що не з'їсти й усіх. Залишилось ще й на ранок, і з вечері на сніданок. Ми сказали коротко: наша мама золотко.
Сонечко на небі, у лузі квітка красна. Це ж матуся в нашій хаті, така добра й ясна. Мати, матінка, матуся, мама, мамочко, матуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Просимо з глибини сердець, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець тобі багато щастя дав, щоб тебе нам зберігав сто літ, сто літ, сто літ.
Щоб світило сонце в нашій Україні і всміхалось дітям небо синє-синє. Дякую вам, мамо, за високу долю, за зелене жито на веснянім полі. Дякую вам, мамо, за найкращі роки, за турботи серця, за родинний спокій.
Мама.
Це море людського тепла.
Мама.
Це очі, які бачать здалека.
Мама.
Це слово найкраще у світі.
Мама.
Це сонце, яке усім світить.
Мама.
Це серце, котре щиро любить.
Мама.
Це ласка, яка всіх голубить.
Мама.
Це мудрість і в хаті достаток.
Мама.
Це щирість 500 подарунків.
Мама.
Це ніжність мільйон поцілунків.